Привіт! Сьогодні ми зв'яжемо ось таку класну шапку з заячими вушками. В'яжеться вона дуже просто, справиться навіть початківець. Це перша частина відео, в якій ми будемо в'язати тільки шапку, і є друга частина, в якій ми будемо в'язати вушка. Отже, не будемо багато говорити-балакати, починаємо наше в'язання.
Зв'язано.
Для цієї шапки я взяла нитку Alize Super Lana Maxi і точно таку саму на іншу сторону, чорну. Для цієї нитки я беру гачок п'ять міліметрів. Взагалі, від чого залежить вибір гачку? Ви берете нитку і чіпляєте нею, тобто чіпляєте гачком нитку. Якщо нитка чіпляється повністю вільно, то це хороший гачок, він вам підходить. Якщо ж, наприклад, ви чіпляєте нитку і гачок розрізає саму нитку, то це поганий, тобто не поганий, він просто маленький, треба взяти більший. От і все. Бувають так само великі гачки, які при в'язанні будуть робити дирки. Також нам знадобиться маркер, це може бути, в принципі, будь-що, це може бути булавка, може бути нитка, як вам зручно. Е, сантиметр також потрібен, дуже навіть, ножиці потрібні, не візьму. І голка пластмасова, вона недорого коштує, тому можете купити там, де є фурнітура. І перед тим, як почати, нам потрібно зробити заміри. Щоб зробити заміри, нам потрібно поміряти нашу голову від маківки до лоба і додати ще шість сантиметрів для завороту. Але це у всіх індивідуально. Хтось може додавати шість сантиметрів, хтось десять, хтось п'ять, чотири, кому як подобається. Я поміряла і мене влаштовує двадцять дев'ять сантиметрів довжина всієї шапки з заворотом. Тобто це буде те, що мені потрібно. Отже, мені потрібно набрати двадцять дев'ять сантиметрів стібочків. Кладемо ось тут наш сантиметр, щоб періодично звіряти. І робимо саму звичайнісіньку петлю. Беремо гачок і набираємо двадцять дев'ять сантиметрів повітряних стібків. Дивіться, як робляться стібки. Хапаємо нитку і продіваємо в кільце. Нитку і в кільце. Я думаю, це дуже просто, з цим може справитися будь-хто. Отже, набираємо самостійно, у кого скільки сантиметрів потрібно. Старайтеся всі стібочки робити одного розміру, щоб вони не були так, що один більший, один менший. Від цього залежить краса в'язання, від цього залежить, наскільки наш виріб буде гарним.
Приміряємо, скільки у нас вийшло. У мене вийшло двадцять сім сантиметрів, тобто мені потрібно набрати ще плюс-мінус два стібочка повітряних. І тепер міряю двадцять дев'ять сантиметрів, якраз те, що мені потрібно. Цей ланцюжок ще тягнеться, тому не треба набирати більше, ніж вам потрібно. Зараз ми витягуємо трошки петлю, щоб вона не розпустилась, і в кінці нам треба відрахувати шість сантиметрів. Давайте порахуємо. У мене шість сантиметрів, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це виходить сім стібочків. Тобто на с-, на сьомому стібочку мені треба встановити маркер. Це дуже важливо. Ліпше ще раз порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось на сьомому ми фіксуємо маркером. Цю частину ми будемо в'язати одним варіантом стібків, а цю більшу іншим. І для цього ми ставимо маркер, щоб не переплутати, де що має бути. В цій частині у нас буде звуження шапки, через те там буде інший тип в'язання. Встромляємо гачок в петлю, фіксуємо ногтем або ж пальцем останній наш стібок, який ми зробили, і робимо ще два повітряних стібочка. Один і два. Добре, тепер робимо накид, встромляємо гачок в стібок, хапаємо нитку через петлю і пров'язуємо усі три стібка, які у нас є на гачку. І так само нам треба пров'язати аж до маркера. Накид в петлю, три нитки пров'язуємо разом. Ще раз. Накид, встромляємо в петлю, три нитки пров'язуємо разом. Ще раз робимо накид в петлю, пров'язуємо всі три петлі разом. І ще раз накид в петлю, пров'язуємо всі три разом. Ось так у нас виходить. Виходить дуже гарно, далі буде ще краще. Далі пров'язуємо самостійно і зустрінемось з вами, коли лишаться останні дві петлі перед маркером.
Зв'язано. Зв'язано.
Ось у мене лишився останній стібок перед маркером. І ось таке в'язання виходить. Дуже класне, прикольне, воно мені дуже подобається. І робимо ще один останній стібочок, напівстібок з накидом це називається. І тепер у нас іде маркер. Тут ми будемо в'язати самі звичайні стібки без накиду. Тобто встромляємо гачок, хапаємо нитку і пров'язуємо дві петлі. І знову в стібок і пров'язуємо дві петлі. Так нам потрібно пров'язати до кінця. У мене це сім стібочків, у когось шість, у когось п'ять, кому як вийшло. Пров'язуємо разом. У мене передостання лишилось і останнє. Пров'язуємо дві петлі. І зараз в кінці ми робимо один стібочок підйому, один повітряний стібок. Робимо стібок і перевертаємо наше в'язання. Далі пров'язуємо так само, тільки тепер ми будемо встромляти наш гачок в середину петлі. Вставляємо наш гачок всередину, хапаємо нитку і пров'язуємо два стібочка. І так ми в'яжемо стільки, скільки вам потрібно. У мене це сім. Після семи ми вже будемо в'язати напівстібочки з накидом, як ми це робили раніше. Робимо накид і продовжуємо в'язати напівстібочками з накидом до кінця. І зустрінемося з вами, коли ви будете пров'язувати буквально останні два стібочки. Ось у нас лишилось останні декілька стібочків. У мене це три, один, два. І дивіться, останній ми пров'язуємо за повну петлю. Тобто до цього ми встромляли гачок всередину, а зараз нам треба пров'язати повну петлю. Тобто дві ниточки мусять бути на гачку. Спочатку ми зробимо накид і в повну петлю пров'язуємо наше в'язання, так скажемо. Тепер ми робимо дві петлі підйому, повертаємо і так само в іншу сторону. Накид і пров'язуємо всю петлю.
І продовжуємо так в'язати другий рядочок, тобто це вже третій, до кінця. Я пров'яжу ще один рядок з вами. Не забувайте про маркер і що останні сім рядочків в'яжуться інакше, ніж основна частина. Тож, якщо вам зручно, можете постійно той маркер переставляти. Якщо незручно, можете просто рахувати і не забувати про те, що останні сім або скільки у вас стібочків треба пров'язувати інакше. Ось ми дов'язали до маркера і тут пров'язуємо звичайними стібочками без накиду. Просто самі прості стібочечки без накидочку. Не забуваємо в кінці про одну петлю підйому і в іншу сторону так само. Ще раз останні стібочки пров'язуємо разом. Пам'ятаєте, з накидом останній стібок пров'язується повністю. Робимо дві петлі підйому, повертаємо. А зараз ставте відео на паузу і зустрінемося з вами, коли ви пров'яжете двадцять таких рядочків самостійно.
Зв'язано. Зв'язано.
Я пров'язую останні декілька стібків двадцятого ряду з вами, або, може, ви вже пров'язали. І не забуваємо про останній, ми пров'язуємо повністю за повну петлю. Вже, звичайно, сказала це сто мільйонів разів, але неважливо. І ми не робимо зараз дві петлі підйому, ми зараз будемо вводити іншого кольору нитку. Беремо чорну нитку і просто продіваємо її в останню петлю, яка у нас утворилася. І цю петлю треба просто затягнути. Беремо і просто її затягуємо. Підтягуємо ту чорну, звичайно, вниз, і ще більше затягуємо ту, якою ми в'язали попередньо. Набираємо дві повітряні петлі і повертаємо наш виріб. Далі ми будемо в'язати так само, як і в'язали попередньо. Але перш ніж ми почнемо в'язати далі, нам потрібно буде з вами відрізати ту білу нитку, яку ми в'язали. Отже, витягуємо трошки нитки. Лишаємо невеличкий кінчик, щоб ми могли його потім сховати. І просто банально відрізаємо.
Далі нехай нитка просто висить, в самому кінці ми її вже будемо ховати, наразі вона нам не заважає. Отже, продовжуємо в'язати так, як і в'язали, нічого не міняється. Робимо накид, пров'язуємо спочатку повну петлю, бо це була наша остання, і потім пров'язуємо зверху всередину нашого стібочка. Дов'язуємо останню петлю на маківці, робимо одну петлю підйому, повертаємо і продовжуємо в'язати до кінця. Пров'язуємо останній стібочок, робимо два стібочка підйому, повертаємо і будемо продовжувати в'язати так само. Нам потрібно пров'язати разом двадцять чорних таких рядочків. Зараз ми пров'язали два, ще лишилось вісімнадцять. Це так виглядає лицьова сторона, дуже охайно і акуратно. А це виворотна сторона, бачите, тут не так гарно виходить, тобто виходить, і тому ця сторона у нас буде лицьовою. В'яжемо зараз самостійно і зустрінемось, коли ви дов'яжете всі двадцять рядочків.
Зв'язано. Зв'язано.
Дов'язую останні декілька стібочків. Якщо ви дов'язали, це дуже добре. Зараз будемо з вами зшивати. Знімаємо гачок з петлі, трошки затягуємо, щоб у нас нічого нікуди не вилізло. І відміряємо трохи довшу нитку, для того, щоб можна було зшити і зверху стягнути маківку. Відрізаємо. Тепер нам потрібно витягнути цю нитку, щоб не було у нас більше стібочка цього. Витягуємо.
Можна ще затягнути трошки цю ниточку, щоб бути впевненим, що нічого не повилазить. І ось таке в'язання у нас вийшло, дуже прикольне. Тепер нам потрібно відрізати, тобто сховати ось ці нитки, які ми лишали при з'єднанні. <clears throat> Що, що нам для цього потрібно? Дивіться, ховати нитки ми будемо на лицевій стороні, тобто на ось цій. Бачите, через те, що у нас буде заворот, і заворот буде, тобто лицева сторона у нас буде якби прихована. Тобто заворот буде всередині, лицева сторона буде всередині. І через це нитки ми будемо також ховати на лицевій стороні. Для цього продіваємо нитку в голку нашу пластмасову і по лицевій стороні охайненько ховаємо. Я ховаю просто серед ниток, просто вв'язую це всередину, і воно виходить охайно, немає ніяких вузликів, нічого такого. Витягуємо голку з нитки і цю ниточку ми просто обрізаємо. Я обрізаю не під самий корінь, вона трошки в мене стирчить, але ви можете як хочете робити. Тепер те саме ми будемо робити з білою ниткою. Отже, вдягаємо нитку в голочку. І так само між ниток охайненько ховаємо цю нитку. Вибачте, зараз уже трошки пересвітилися нитки, але я думаю, що принцип вам все одно зрозумілий. Тут так само відрізаємо ниточку. І зараз момент істини, будемо зшивати нашу шапку. Дивіться, зшивати ми будемо її з виворотної сторони. Тобто ось у нас виворотна сторона, ми складаємо шапку і будемо зшивати таким чином. Дивіться, встромляємо нитку в голку, Так, і я спробую вам показати, я сподіваюся, що буде добре видно, бо нитки вже трохи пересвічуються. Просто беремо от в останню петлю, в останній наш стібочок, продіваємо нитку. Поки що все дуже просто і зрозуміло. Продіваємо нашу ниточку і робимо ще раз так. Тобто, якби, щоб, щоб закріпити це все. Дуже сильно не затягуйте. Тепер дивіться, що ми будемо з вами робити. Нам треба ввести нитку ззаду в петлю. Тобто в центр петлі, але ззаду виходить так, що знизу. Ось. Заводимо сюди нитку. І зверху в наступну петлю всередину ми так само продіваємо нитку. Поки що, напевно, не просто продіваємо в цей ряд і все. В цьому ряду у нас є ось такі от з'єднання. Нам треба ці з'єднання захопити з іншого боку. Тобто ви маєте якби обвернути цей стібочок і протягнути крізь нього нитку нашу. Тепер звідти, звідки вийшла у нас нитка, знизу всередину петлю встромляємо і в наступну зверху, так само всередину петлі встромляємо і протягуємо. Тепер нам знову треба охопити наступну, наступний стовпчик петлі. Ось він. Раз, і охопили. Я дуже сподіваюся, що вам зрозуміло, бо зараз стало менше світла. Продіваємо зверху вниз, всередину і охоплюємо цілий стовпчик з цього ряду. Тобто з того ряду нам потрібно ось що зробити. Зверху всередину петлі, тобто не зверху, а знизу всередину петлі вставляємо і зверху всередині петлі висовуємо. А з цього боку нам потрібно охопити стовпчик. Дов'язуємо самостійно і побачимося, коли будете дошивати останні стібочки.
Зв'язано. Зв'язано.
Ось я дошиваю останній стібок. І до, дошивши, тепер ми мусимо з'єднати, просто пров'язати ще раз, якби зшити чорне і біле разом.
Поправляємо ниточки, щоб нам нічого ніде не заважало. І тепер будемо стягувати нашу верхівку. Ось так виглядає наш шов, потім покажу, як виглядає воно з іншого боку. Дивіться, як ми зшиваємо шов, тобто маківку зверху. Всі верхні стібочки ми просто продіваємо у всі верхні стібочки нашу голку і будемо потім в кінці стягувати. Спочатку ми просто продіваємо все зверху. Ось як ви бачите, це дуже просте стягування. Просто от зверху, як ви бачите, є такі дирочки, так скажемо, такий, такий простір лишився. І просто по верхнім цим дирочкам затягуємо якомога частіше, всовуємо голку, щоб не було якихось дірок потім в кінці. Протягнули нитку до кінця, а тепер охайненько, акуратненько стягуємо. Бажано було трошки стягувати по ходу того, як ви встромляєте голку, бо потім це робити важче. Тобто дуже треба гарно тягнути нитку і обережно, щоб вона не порвалась так само. Е, ну, але загалом ось так от виходить. Я досить гарно стягнула і тепер робимо зав'язочку. Дивіться. Е, робимо вузлик. Один раз просуваємо і ще один просуваємо раз нитку всередину і затягуємо. Такий подвійний вузол точно не розв'яжеться. І ще раз. Просуваємо нитку всередину петлі і ще раз. От такий подвійний вузол і обрізаємо це все ножицями. Я обрізаю не під самий корінь, але тут кому вже як пасує, скажімо так. Мені так добре, бо я це роблю не на продаж, тобто так нормально. Вивертаємо і подивимось, що у нас вийшло з іншого боку. Ось вийшов ось такий шов, досить непоганий. Шапочку треба буде потягнути і по-нормальному її треба буде попрасувати, щоб нитки вляглися так, як треба, щоб це все було рівно. Це наша лицьова сторона. Бачите, як гарно ліг цей шов. Наша шапочка готова, і я вас чекаю в наступному відео, де ми з вами будемо в'язати вушка.
Зв'язано. Зв'язано.